Ось таку курочку, запечену в духовці, я буду сьогодні готувати. І як я її готую, я вам зараз розкажу. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ви з Валентиною на каналі «Смачно з любов'ю». І я хочу познайомити вас з приготуванням простим рецептом курки, запеченої в духовці. Для цього я взяла курку кілограм триста грамів, перець чорний мелений, часник чотири зубчика і сіль. Ось такий простий спосіб і прості інгредієнти, але виходить дуже смачно. Для початку я часник передавлю через таку чеснокочавилку. Всі чотири зубки. Курку з усіх сторін я натру сіль, її вимила, просушила серветкою бумажною, щоб не була вона мокрою. І ось так сіллю я просто настилаю фольгу на дечку, де я буду, де буде запікатися курочка, для того, щоб всі смаки оці, що є. Далі я посиплю її перчиком, ось так. І також розітру. Ось так, бачите, воно змішується із, чесник, із сількою. І зверху чесничком. Ось так, бачите? Чесничком. Можна змішувати разом і натирати, але я зробила так. От, і так я натру всю курочку і також це, це так само зроблю всередині курочки. Курочка заправлена, я її заверну в фольгу, в фользі вона буде маринуватися тридцять хвилиночок. Ось так я її завертаю. І залишаю на деку на тридцять хвилиночок. тридцять хвилиночок пройшло, курочку я погрузила в духовку. І на деко я завжди наливаю, коли запікаю водичку. Ось так. Десь двісті грамів холодної водички. Духовка в мене розігріта до ста дев'яноста градусів. І випікатись курочка буде півтори годинки. Курочка пробула в духовці в фользі півтори годинки при температурі сто дев'яносто градусів. А зараз я фольгу відкрила і ще вона хвилиночок двадцять побуде для того, щоб запеклася шкірочка. Ось така курочка получилася після двадцяти хвилиночок іще у духовці. Я її ще змазала олійкою. Вона ось така запечена і смачна, дуже гарно пахне. Е, тож готуйте, мої любі, смакуйте. Тут е, інгредієнти всі натуральні, сіль, перець і чесничок. І це дуже-дуже смачно, просто і дуже смачно. Тож я раджу вам приготувати, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!